Друзі, вітаю! Їду на фронт, тому є трішки часу, запишу це відео. Тільки що прочитав допис на попереднє моє відео про РЕБ, який вбиває. Дане відео я записував на Курщині. Хлопчина пише, що жоден РЕБ не дає 100% гарантії, і даний РЕБ європейський, Європа не може бути поганою і так далі. Хочу сказати таке. Насправді це не памперси, це РЕБ. Європа зараз вчиться в нас. Це памперс, може, європейський буде кращий за наш. А реби європейські, блін, ну вони тестуються в Європі, вони робляться в Європі. Вони взяли модуля, вставили антенки, красиву коробочку, все прислали. Це не РЕБ, його треба тестувати в нас і тестувати не тільки на полігонах, а на ЛБЗ. Не може РЕБ з 20-ваттним модулем давати повноцінний купол, хорошою модуляцією і так далі. Там також він пише, що там стоять слабші модуля лише тому, що якщо поставити потужніші, то в хлопців поплавляться мозги. Та ніхто не каже, що РЕБ безпечний. Любий РЕБ, навіть з маленькими, слабкими модулями, він впливає на організм. Так, але він повинен рятувати хлопців. І для цього є техніка безпеки, є правила користування ребів. Якщо немає, треба їх зробити. Люди не повинні їздити з ввімкненим ребом там кілька годин чи сидіти під ним. Звичайно, є певні правила. Для цього робляться певні механізми, які будуть вмикати його в певний час, коли дрон з'явиться, чи додаткове дистанційне керування і так далі. Над цим ми постійно працюємо. Хлопці впевнені взагалі, що то РЕБ на всі діапазони, хоча там на ньому написано, що це 900. І перевіряли ми не раз ці вже реби. Вони не працюють на лінії ЛБЗ, так як заявляють хлопцям, і за що вони платять такі сумасшедші кошти. Я не хочу зараз говорити про один РЕБ. Таких ребів дуже багато, і потрібно хлопців навчати. Треба розказувати, що таке спектр-аналізатор, як ним користуватись, як перевірити РЕБ. Це не такі великі і значні кошти, але люди будуть знати, як то робити. Для цього я їду зараз на фронт, я везу РЕБ-пушку, рушницю бійцям, яка вже перевірена десятки, сотні разів. Але все одно я їду з хлопцям, будемо тестувати, буду їх навчати. Тому давайте навчайтесь, навчайте хлопців і не несіть несенітниці. Разом до перемоги. Слава Україні!